Привіт, народ! Сьогодні коротенька розпаковочка. Приїхало дві коробочки з Китаю. Чайочку нашого. Я приблизно знаю, що це. Я маю надію, що це червона ТГшка. Тобто це тігуанінь. Да, от пачка. Бачите, я зараз вам покажу, поясню. Отже, це червоний тігуанінь. Що значить червоний? Це тігешечка, але вона запечена. Хто вже п'є постійно, у мене є люди, які просто беруть собі по два рази на місяць тільки її і валяться тільки її. Чому? Тому що це такий, знаєш, як преміальний смак, перевірений смак, вона така йде стандарт, вже не міняється вже кілька років. Цей стандарт іде. Тобто це ТГшечка, але вона злегку має такий, вона запечена, не злегку, вона запечена приблизно як Дахунпао. І через це вона вже має аромат такий, як карамельний більше. Да? Оце ТГшечка з карамельними нотками якимись ось такими. Ось ця пачка, тут 250 грам. Вартість цього чаю наразі це 250 гривень за 50 грам, тобто 500 гривень 100 грам. Але ви ж знаєте, хто у мене на каналі, є в телеграм-каналі, добавлений, у вас є своя система знижок. Тому звертайтеся, беріть. Окрім цього чаю, ви знаєте, ще є інші варіанти. Ну, давайте зразу це відкриємо. Може, там іноді Китай мені ложить які-небудь вкуснятинки. От до Дахунпао постійно він мені останні часи кладе ось таку ТГшечку, порцієчку. Між іншим, така, хто любить ТГ, хто в ній цей, для кого тігуанінь є базовий чай, то я вам скажу, що якість там ого-го. Ні, все чисто. Отже, мені прийшло 3 кілограма червоної ТГшки. Якраз у мене там залишилася одна пачка, я вже попереджував свого постійного покупця магазин, що все, у вас вже пачки немає, залишилось тільки для інших людей, там маленькі об'єми. Тому, народ, звертайтеся, цього хватить мені на місяцок, я раз на місяць, ви вже бачите, дахун мені приходить, ТГшечка і ще кілька різних видів. Звертайтеся, мій номер 0976454498, канал, телеграм-канал Прокачай. Звертайтеся, вирішимо любі посуд, чай, пуери, дахуни, все, що хочете, на будь-який смак і на будь-який гаманець, я вам підберу чайок. Все, до перемоги, гарних чаювань, до перемоги з Богом.